У Полтаві попрощалися з розвідником Андрієм Орловим, де поліг Герой України.
Він так щиро хотів боронити Україну, так щиро хотів боронити свого сина.
У Троянівському водосховищі на Полтавщині загинула риба, яку причину встановили фахівці.
Це сталося після дощу. Дехто говорить, що це, можливо, змив якихось шкідливих речовин.
Від початку повномасштабної війни переселенці Віталій та Наталія Голобородьки займаються волонтерством у Полтаві. Кому та чим допомагають?
Привіз матеріал для пошиву сіток, а забираю готові, готові сітки і до хлопців.
Військовослужбовці президентського полку несуть труну із загиблим воїном Андрієм Орловим. Прощаються з бійцем біля Свято-Успенського собору в Полтаві. На початку повномасштабної війни Андрій Орлов воював переважно на Херсонському напрямку. Так, у вересні дві тисячі двадцять другого полтавець відзначився як боєць розвідувальної групи під час бою біля села Мала Сайдеменуха. Завдяки його коригуванню вогню українські військові знищили значну кількість російських бійців і техніки та змусили росіян відступити. Тоді воїн отримав поранення, розповіла родичка полеглого Валентина Блоха.
В нього було поранення, там було, він нікому не сказав, із рідних ніхто не знав. Знали вже з телевізійних служб, з новин.
Саме Андрій Орлов підіймав український стяг у звільненій Снігурівці на Миколаївщині.
Він так щиро хотів боронити Україну, так щиро хотів боронити свого сина, щиро хотів боронити свою сім'ю і маму. Я йому дуже-дуже вдячна, хоч на коліна стань.
Полтавець обороняв Україну від початку російсько-української війни. Із дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий був у складі батальйону «Донбас». Служив заступником командира взводу снайперів, повідомив Суспільному офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина. Став на захист України вдруге у березні дві тисячі двадцять другого, був розвідником.
Він пішов добровольно, тому що в нього був син, і він хто, хто, хто як не я. Син його дуже любив. Завжди, коли він приїжджав, завжди вони гуляли, по, знаходив час для вільний час знаходив для своєї дитини.
Полеглий воїн народився і виріс у Полтаві, закінчив педуніверситет, здобув фах викладача англійської, розповіла Світлана Артюх.
Ми знали його практично з дитинства. Моя дочка навчалася з ним в одному класі. Були вони і однокурсниками. До цього часу вони дружили, тримали зв'язок. І це наскільки людина була свято, такий надійний товариш з цією посмішкою постійною, і ця посмішка в мене завжди стоїть перед очима.
Він ніколи не міг відказати, відмовити. Був такий період, коли я переїхала до Полтави, І мій чоловік був на заробітках на командировки відряджені. О, і так, такі були моменти, що я робила сутками, а мою дитину треба було забрати із садочка. Він завжди, завжди приїжджав дитину з садочка, забирав додому до себе.
Андрій Орлов шостого вересня цього року отримав поранення під час виконання завдань розвідки поблизу села Одрадокам'янка Херсонської області. Помер шостого вересня у Бериславській лікарні.
Він залишиться в моєму серці завжди світлим, веселим. Знаєте, такий енерджайзер. Він ніколи в нього не було, мені кажеться, він так себе вів, у нього ніколи не було неприємностей. Тобто, ну, якихось неприятних моментів у житті.
Воїн вже отримав звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». В Андрія Орлова лишились мати, дружина і син.
Ми всі його запитували, кажу, де твої ордена, Андрій? Де твої зірки? Де, де твої ордена? Каже, я проста людина, мені нічого не треба. Колись після перемоги я вдіну, я краще сину лишу. Ну так воно і вийшло.
Поховали воїна на алеї Героїв у Полтаві. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Понад двісті шістдесят дев'ять тисяч російських військових ліквідували за час повномасштабної війни, із них п'ятсот вісімдесят за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, шість танків, дванадцять бойових броньованих машин, п'ять спецтехніки та двадцять вісім артилерійських систем, також тридцять п'ять безпілотників. Кількість збитих літаків та гелікоптерів і реактивних систем залпового вогню не змінилася. Було виведено з ладу тридцять дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів та кораблів.
На цьому водосховищі, що розташоване у межах регіонального ландшафтного парку Диканський, виявили загибель риби. Зранку четвертого вересня це помітили інспектори природоохоронного фонду, розповіла директорка парку Ірина Черкаська.
Виявили загиблу рибу, яка була частково на березі, частково в воді, переважно судак. Близько трьохсот штук судака ми зафіксували. Ми повідомили в поліцію, повідомили в екологічну інспекцію, продспоживслужбу, департамент екології, рибохорону, склали акти, відібрали на аналізі воду, і ґрунт, і біоресурси. І потім уже на другий день було засідання комісії Диканської селищної ради, комісії ТАП Т Н С.
Загиблу рибу та воду дослідили фахівці Держпродспоживслужби. У водоймі виявили забруднення, каже спеціалістка установи Тамара Пастушенко.
Ній виявило невідповідність на мікробіологічні показники, а саме лактопозитивні кишкові палички, органолептичні показники, а саме запах, та фізико-хімічні показники, Це був виявлений сірководень. Щодо кисню розчиненого, то він відповідає нормативам. Загиблу рибу, а саме судак, відібрали з метою проведення паразитологічних досліджень. Паразитів у рибі не виявили.
Площа водосховища сто п'ятдесят гектарів. Воно побудоване на річках Кратова та Вільхова Говтва, а розташоване поблизу села Трояни Диканської громади. Природоохоронну та рекреаційну функцію на водоймі здійснює адміністрація регіонального ландшафтного парку «Диканський».
Це сталося після дощу. Дехто говорить, що це, можливо, змив якихось шкідливих речовин, можливо, це підняття мулу. І, ну, судак риба дуже така чуттєва до різних компонентів і забруднення, і до кількості кисню у воді. Можливо, після жари було недостатньо цього кисню.
Перше тут. Ще не спускалися до водосховища, але плануємо. Я планую навіть скупнутися. Ми підходили вчора, дивилися, вода чиста і запаху немає зовсім.
Через загибель риби у водоймі на два тижні заборонили купатися та рибалити, а правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті порушення правил охорони вод, розповів речник поліції Василь Зуб.
Відповідальність, передбачена за даною частиною статті, полягає у обмеженні волі до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Ольга Унгурян збирає трьох своїх дітей до школи. Із вересня вони навчаються у Великокобелячківській гімназії. До цього відвідували місцевий заклад у Супротивній Балці, який реорганізували. Та у новому навчальному році тут лишилися лише початкові класи, розповідає жителька Новосанжарської громади.
Так як після реорганізації нашої школи, яка знаходилася в селі Супротивна Балка, наші діти перейшли на Великий Кобелячок, але нам підвозу для дітей ніхто не надає. Я тепер самотужки відвозю дітей, і не лише я, тут багато дітей, батьків, які відвозять своїх дітей.
За словами Ольги Унгурян, для школярів організовують підвіз до іншого закладу у селі Малий Кобелячок, та туди віддавати дітей не захотіли.
Ми цю школу знаємо. І до нашого села, ну, сюди шість кілометрів, до Малого Кобелячка від нас вісімнадцять кілометрів. І дійсно, нам сюди ближче і все. Ну, захотять діти перейти в одинадцятий клас, то тоді будемо здавати туди.
Аби діти мали змогу добиратись до Великокобелячківської гімназії шкільним автобусом, батьки зібралися з такою вимогою біля селищної ради.
Селищна рада ж виділила підвіз дітей на Малий Кобелячок, автобус же ж дали. І так само існує автобус, який теж їздить і підвозить дітей на Великий Кобелячок. Тільки чогось Супротивна Балка в цей перелік не увійшла.
Ми пояснювали, що закріпити супротивну балку ми можемо тільки за одним закладом, оскільки в Великому Кобелячку дев'ятирічку залишаємо, а в Малому Кобелячку буде ліцей одинадцять класів. Ми прийняли рішення, що шкільний автобус буде із супротивної балки возити діток у Малий Кобелячок.
За словами директора обласного департаменту освіти Євгена Кончаковського, цьогоріч сто сорок дві тисячі учнів навчаються у школах Полтавщини. п'ятнадцять тисяч з них дістаються до навчальних закладів автобусом.
Це рішення батьків, це рішення органів управління освітою місцевого самоврядування, тобто територіальної громади, вони повинні враховувати бажання батьків і можливість, звичайно, підвезення.
Як повідомив Євген Кончаковський, остаточну мережу освітніх закладів та відповідних маршрутів у Полтавській області мають сформувати до дві тисячі двадцять сьомого року. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.
Доброго дня, Анатолій. А ну допомагайте. Оце наша. Це вже на зиму буде. Пішли?
Військовий волонтер Віталій Голобородько привіз тканину у село Біологічне поблизу Полтави. Тут, у сільському будинку культури, місцеві жителі плетуть із неї сітки та в'яжуть шкарпетки.
Привіз матеріал для пошиву сіток, а забираю готову, готові сітки і до хлопців зараз. В п'ятницю поїду, повезу в штаб харківський. Оце нам дали речі, дуже потрібні сапоги та теплий одяг. В руках у мене малюнки, мабуть, саме найцінніше. Це діти дарують світло нашим захисникам.
Віталію шістдесят один. Він приїхав до Полтави з Харкова на початку березня дві тисячі двадцять другого. Без роботи, каже, сидіти не зміг, відразу почав волонтерити.
Приїхали великою сім'єю, два внуки, і беременна невестка ще, ще була з нами, і два сина. Всі приїхали. Потім перший син поїхав волонтерити в Харків під обстріли, в метро кормив людей. Я пішов працювати в Хрестовоздвиженський монастир, щоб там переселенці були, там дрова возив, і заодно кормили мене там.
У Полтаві чоловік розвантажував вагони з гуманітаркою та возив провізію в Харків. Зараз розвозить по Полтавському району тканину для сіток та подушок.
Беру тканину з Харкова, да, синтепон, привожу в Полтаву, розвожу тим, хто працює. шістнадцята школа, і третя школа, і ОЦВУМ, і Гордика там шиють, і біологічна, і велика будучність громади. У них я забираю готову продукцію, сітки, носки, там, подушки, їжу, що, що збирає громада. Все, все це, що потрібно хлопцям, я везу в Харків. Получається, такий обмін у нас виходить. Добре, добре. Ну, я вам таку тканину ще привіз. Вот это ваша любимая, да? Тканина? Да.
Разом з Віталієм волонтерством займається і його дружина Наталія. Жінка долучилась до громадського руху «Оборона Полтави», де ріже смужки для маскувальних сіток та кікімор.
В минулому році у нас такого матеріалу ще не було, не вистачало. Ми все, що могли, несли з дому. Люди скуплялися у секондах, приносили, допомагали місцеві жителі нам. І все, що було, обрізки з яких-то швейних цехів нам приносили.
Наталія працює без вихідних, вона займається й плетінням.
У квітні минулого року мій чоловік мене сюди запросив, і так я тут і залишилась. У мене тут моя родина, мої дівчата, є ще хлопчики, вони приходять на другу зміну. Ми допомагаємо друг другу, ми один одному, ми дуже дружна спілка, робимо те, що може робити наша рука. Ми знайшли тут себе, ми працюємо для перемоги.
Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю без опадів. Вітер північний три вісім метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від семи до дванадцяти тепла, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. В обласному центрі вночі вісім-десять вище нуля, а вдень від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.